Ужгород, який наразі перевантажений автомобільним транспортом і водночас не розвиває велосипедну інфраструктуру, пішохідні зони та якісне громадське сполучення, має великі шанси покращити доступність і кліматично сталу міську мобільність. Аби визначити головні пріоритети розвитку міста, у межах проекту SUMCITYNET фахівці вивчали звички і настрої людей, спостерігали за рухом пішоходів, велосипедистів і водіїв. Зрештою, підготували великий звіт, на основі якого склали план сталої міської мобільності.
Основний акцент робиться, звичайно, що на людях, на їхньому комфорту, на безпеці пересування. Ми аналізуємо те, як люди переміщуються в місті на даний час, проводимо соціологічне опитування, проводили дослідження міста безпосередньо візуальне, і вже на основі всіх зібраних даних розробляли транспортну модель і після неї конкретні рішення по імплементації цієї транспортної моделі.
Стратегічний документ має кілька розділів, які чітко відображають і фактично дають покрокову інструкцію міській владі, а також громадськості, що саме потрібно змінити і куди рухатися, аби Ужгород став однаково комфортним для усіх містян, а також гостей. До прикладу, паркування, яке нині вважають дуже хаотичним, потребує нагального впорядкування. Передбачено і рекомендації щодо покращення умов для пересування пішки, зокрема освітлення вулиць, озеленення, наявність лавиць тощо, тактильна розмітка та відповідні знаки для слабочуючих чи незрячих. Окрім того, прописано і функціональні рішення для облаштування велосипедної інфраструктури.
Наразі цей рух в місті всього 2%, хоча статистика показує, що велосипедами володіє багато родин, причому навіть не одним, двома, а трьома і чотирма велосипедами. Що це значить, якщо ми порівняємо цифру, скільки людей пересувається і скільки є велосипедів? Це значить, що люди використовують велосипеди суто для дозвілля і не розглядають їх як транспортний засіб. А чому вони їх не розглядають так? Тому що зараз разом з автомобілями рухатися небезпечно, а велосипедна інфраструктура ще є розірваною і не готовою, щоб сісти і комфортно доїхати, до прикладу, з Боздоша до центру міста.
План сталої мобільності має суто рекомендаційний характер, однак у міській владі обіцяють використовувати його як настільну книгу для погодження тих чи інших рішень, що стосуються розвитку міста та його урбанізації. Водночас, за словами заступника міського голови, деякі пункти стратегічного документу вже реалізовані, а напрацювання щодо транспортної моделі лягли в основу нових комплексних рішень.
У нашому місті, по прикладу Відня або Будапешта, буде чим більше вуличок з одностороннім рухом. Тобто ми плануємо закільцювати, особливо в центрі міста, закільцювати всі вулиці. Були зроблені такі речі, дуже корисні, як підняті пішохідні переходи. Ви мали змогу вже їх бачити, вони вже є зроблені. Це є на вулиці Минайській, на проспекті Свободи, на вулиці Баб'яка. Також дуже хороша річ у рамках цього проекту реалізовується на даний момент, що вона є не закінчена, це парклети. Парклети – це зони для відпочинку містян. В цілому ми, як наше місто, там площею 44 квадратних кілометра, з цим населенням, яке зараз тут є, маємо дуже, дуже хороший унікальний шанс цю історію про мобільність, про обмеження автівок реалізувати. Тому що в нашому місті пішки можна піти, там, ну, я там за 40-45 хвилин можу пішки піти з будь-який кінець міста, і якщо ще велосипед, то це взагалі вирішує всі проблеми.
Щодо громадського транспорту, то наразі у місті є 27 великих автобусів, кількість яких планують поступово збільшувати. Паралельно працюють над масштабним проектом вивільнення центру міста від автомобілів.
Організація паркування в центрі міста буде здійснюватися по принципу шлагбаумного перекриття. Тобто весь центр міста великий, який охоплює собою площу під вулицею Собранецькою, Шумною, обмежену територію річки від облдержадміністрації. Це ми його назвали проект «Великий центр міста». І для того, щоб в нього потрапити, у вас буде 15 хвилин на безкоштовний транзит. За весь інший час перебування тут, цілодобово і у вихідні дні треба буде платити гроші за парковку.
За словами Лесі Лойко, кардинальних змін місто не потребує, але якщо дотримуватися трьох основних пунктів стратегічного плану, то Ужгород уже може стати набагато комфортнішим.
В межах проекту сам
Тому розробники передбачили кілька етапів проекту.
він пропонує рішення недороговартісні короткострокові на 5 років або за 5 років, яких можна досягнути. Є більш стратегічні 10 років і ще більш стратегічні на 15 років. Нам потрібно щось вирішити в центрі міста з автомобілями. Мешканцям треба змінювати звички. До прикладу, якщо треба пройти 100 або 200 метрів і запаркувати автомобіль десь за 200-300 метрів, це нормально, це всюди в Європі нормально. Треба доупорядкувати зупинки, ну і більше цих синіх автобусів, щоб потроху витісняли цей менший габаритний транспорт. По велосипедах і пішоходах просто ремонт інфраструктури.
Скільки коштуватиме Ужгороду реалізація плану, поки що неможливо підрахувати, адже є завдання від дешевих і швидких до глобальних і дороговартісних. Утім, для того, аби стратегія запрацювала, за неї ще мають проголосувати міські депутати. І лише після того документ почнуть втілювати у життя. Звісно, за наявності фінансування.